Слава Богу. <clears throat> Запитання від прихожан. Якщо на сповіді покаявся, але цей гріх все одно тебе мучить, чи потрібно його ще раз розказати на сповіді? Якщо ми часто і сердечно і чисто покаялися в своєму гріху, і священник прочитав над нами разрешительну молитву, то цей гріх є прощеним. Але пам'ять про звершений гріх повинна бути з нами назавжди. По прикладу пророка Давида, який своїми діями, по суті, вбив людину, він каявся все життя. Зачасто трапляється так, що на сповіді ми лише устами називаємо свої гріхи, а в душі не розкаємось. То в таких випадках ми не маємо прощення гріхів. Нам вони просто не прощаються, Бог нам їх не прощає. Тому що прощення гріхів іменно це в совісті людині, а совість є голосом Божим. І продовжує нам ця совість нагадувати про скоєний гріх. І тому необхідно, можливо, ще раз покаятися, що іменно в цьому гріху я посповідував, но не покаявся. Тому необхідно іменно ще раз цей гріх повторити вже як розкаяний гріх. Укоряти себе в скоєних гріхах корисно для душі, але це не відноситься до полудних гріхів, про які згадувати заборонено навіть з метою укорення самого себе, тому що це вредно для душі, тому що воно опять буде навіяти нам старі страсті.